Процедура отримання номера PESEL в Польщі є важливим кроком для іноземців, які планують залишитися в країні на довший термін. Номер PESEL, який є аналогом національного ідентифікаційного номера, дозволяє отримати доступ до ряду послуг, таких як медична та соціальна допомога. Важливо зазначити, що існують різні назви та варіанти цієї справи, які можуть відрізнятися залежно від контексту. Чинники, що впливають на правильність виконання процедури отримання номера PESEL. Правильність виконання справи отримання номер PESEL залежить від кількох ключових чинників. Один з них – це контроль документації. Важливо зібрати та подати необхідні документи, такі як паспорт, дозвіл на проживання, а також інші папери, що підтверджують ваше право на отримання цього номера. Неправильне або неповне оформлення документів може призвести до відмови у видачі PESEL. Іншим важливим аспектом є розуміння соціальної допомоги, яку можна отримати після отримання номера PESEL. Цей номер дає доступ до різних соціальних програм, включаючи медичні послуги та інші види державної підтримки. Відтак, правильність процедури залежить від вашого розуміння можливостей та обов'язків, які виникають після отримання PESEL. Додатково для тих, хто знаходиться в ситуації, коли потрібен тимчасовий рятівник або негайно доступ до прав та послуг, PESEL є важливим елементом, який дозволяє швидко адаптуватися до нових умов життя. Отримання номера PESEL в цьому контексті є не лише адміністративним завданням, але і кроком до забезпечення базових життєвих потреб. Варто зазначити, що допомога зі статус-кво, тобто підтримка в збереженні поточного стану, також є важливою складовою правильності виконання цієї справи. У разі, якщо ви не впевнені в тому, як діяти, варто звернутися до юридичних консультантів або спеціалізованих організацій, які можуть надати кваліфіковану допомогу. Що таке відрахування PESEL і які документи потрібні для цього процесу? Відрахування PESEL – це процес вилучення вашого номера PESEL з реєстру Польщі. Цей процес може бути необхідний у випадку, якщо ви змінюєте місце проживання на іншу країну або втрачаєте право на проживання в Польщі. Для відрахування PESEL необхідно подати заяву до відповідного органу місцевого самоврядування разом з документами, що підтверджують ваш новий статус або місце проживання. Як можна відновити PESEL в тому випадку, коли ви його втратили?
або ж змінити статус. Для того, щоб відновити PESEL у випадку втрати або зміни статусу, вам потрібно звернутися до місцевого адміністративного органу, де ви зареєструвались. Ви повинні надати документи, що підтверджують вашу особу та право отримання нового номера PESEL. У деяких випадках може знадобитися додаткова інформація про ваш попередній статус PESEL або інші супутні дані. Які пільги доступні для тих, хто має PESEL України, і який статус PESEL є необхідним для їх отримання? Особи з PESEL можуть мати доступ до різних пільг, включаючи медичне обслуговування, як зазначалося, соціальну допомогу та інші форми підтримки. Для того, щоб мати право на ці пільги, ваш статус PESEL повинен бути актуальним і підтвердженим. Це означає, що ви повинні мати дійсний номер PESEL та бути зареєстрованим у відповідних соціальних та медичних установах. Як адвокат може допомогти у справі отримання номера PESEL та що впливає на вартість послуг? Адвокат може значно полегшити цей процес, надавши професійну допомогу на всіх етапах процедури. Роль адвоката в процесі отримання номера PESEL є наступним: контроль документації, допомогти із статусом КВО, привілейований номер PESEL. Якщо ви зіткнулися із питанням щодо міграції, ми допоможемо провести якісний аналіз документів та забезпечити, що всі юристи, документи всіма юристами будуть підготовлені правильно. Тому адвокат може значно спростити процес отримання номера PESEL, забезпечуючи контроль документації, підтримку статусу КВО та допомогу в отриманні привілейованого номера PESEL. Вартість послуг адвоката по цій справі залежить від складності справи, обсягу необхідної допомоги, досвіду спеціаліста та терміновості справи. Звернення до професіонала може бути важливим кроком для забезпечення успішного завершення процесу та отримання всіх необхідних прав і пільг.